Але, на жаль, все більше тих жінок, які виїхали, повернутися, як ти кажеш, ментально зараз не можуть, ну, тому що велика різниця між життям, коли в тебе постійно спокійні ночі, мирне небо, і життям, куди потрібно повернути дитину. Хочу, щоб ми, ну, також усвідомлювали, що це не тільки про жінку, часто це і про дітей, які жінка вивезла. Але війна все ще триває, і стосунки е, руйнуються. І тут до мене, на жаль, не приходять ще, ну, там, зі щастям. Ой, да, я тобі розкажу, як класно ми з чоловіком там навчилися.
До мене також.
<laughs> Да, да, Катя, це тому ми з тобою маємо співпрацювати.
<laughs> На жаль.
Тому що, ну, крім того, що ми знаємо цей весь досвід, крім, ну, болю, виходу з відносин, коли ти на щось там сподівався, десь була довіра і десь були якісь, ну, не знаю, навіть, е, хоча і не з дитячої, а з чисто прагматичної позиції, люди все ж таки про щось домовились, коли підписували. Але в нас же це підписання цього шлюбу, ну, я маю на увазі реєстрацію, воно ж виглядає як траля-ля і все, <laughs> і все таке. Ні тобі аналізів на генетику, ні тобі, ну, якихось, правда, спільних зустрічей з психологом. Навіть, ну, раніше там у віруючих людей батюшка виконував цю функцію. Він, ну, в католицькій церкві ще й досі так відбувається перед вінчанням. Тобто там хоч якісь усвідомлені розмови відбуваються. Наші люди, ну, поставили під чимось, і, і що вони прийняли насправді у шлюб, невідомо. І зараз, коли, е, умовно, у чоловіка в Україні вже сформувалися інші стосунки, навіть якщо чоловік військовий, то серед військових е, також, ну, могла знайтися жінка, з якою в нього е, тепер однакові цінності.
Так.
Е, залишаючись в Україні, чоловіки все рівно навчилися готувати, ну, не знаю, там, прати собі шкарпетки. Коротше, всі ці наші особі цінності, які багато жінок думають, що це воно, що це за це, да? Е, і секс знайшовся також, якщо, ну, якби, е, якщо говорити по-чесному.